Всім привіт! Буду стріляти з пневматичної гвинтівки Shanghai B1 кулями Люман Domed Pellets 0,45. Мішень ось такого формату. Тут майже діаметр 15 см, 14,8 десь так. Стоячи з рук на відстань 10 метрів. Так, почнемо. Так, відстріляю 5 куль. І побачимо, яка буде купність та точність взагалі, якщо з рук стріляти. Перший, мені здається, якось відірвало. Точно. Так, що тут у нас? П'ята куля. Спуск оце туговатий. Такий некомфортний для стрільби з рук точно. Підемо дивитись, не вимикаючи камеру. Ну ось, підрозкидали їх, зараз заміряємо. Ось результат. Купність 4,5 см. Якщо по очкам, то 38 із 50 очок. Ось така купність. Цілик можна змістити трішки нижче, я змістив. І зараз ще спробую відстріляти. Так, друга спроба по новій мішені. Ті самі кулі, 5 куль, відстань 10 метрів.
Так, три кулі є. Ще залишається дві. Так, і остання п'ята куля. Не вимикаючи камеру, підемо дивитись. Так, що у нас зараз? Зараз розкидало ще набагато більше. Купність трішки інакша, їх розкидало ось так на 6 см, трикутник такий вийшов. Але по очках виходить те саме: 7, 9, 8, 7 і 7. Теж 38 з 50 на 10 метрів цими кулями. Сьогодні був важкий фізичний день, але я вирішив спробувати ось такий експеримент. І вибираю наступний день, і дві мішені також відстрілюю, так би мовити, на свіжі руки.